На дев'ятий день марафону 30 ляльок на Геловін. Додаємо комфорту і затишку разом з вінтажними Барбі та Келлі. Лялькові вітання! З вами затишна Barvinok Dolls. І ось Келлі вирушає на полювання за цукерками до першого будинку, а супроводжує її Барбі. Келлі от-от постукає у двері і скаже «витівка» або частування. І щоб все було безпечно, на коробці дбайливо прописані правила поведінки. Бо ж раптом відьма схопить. Пакування справді атмосферне. Привиди, кажани, гарбузики і стилізовані написи додають ностальгічного шарму. А всередині коробки на нас дивляться Барбі у білому світшоті з принтом чорного кошеня у гарбузі. В чорних лосинах у руках тримає ліхтарик для безпеки. Келі у костюмі гарбузика з капелюшком, зеленими черевичками та торбинкою для цукерок. Цікаво, що такий сет має варіації з шатенкою, брюнеткою та блондинкою. Різниці в одязі немає. Це спеціальне видання 1996 року, а ціна від 40 до 160 доларів. Це надзвичайно милий сет, який гріє душу і занурює в дитинство. Отакі гостинці на дев'ятий день марафону. Ще один крок до наступної ляльки, їх лишилось 21. Дякую, що дивитесь. До зустрічі!